Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я вам розкажу погоду на п'ятнадцяте березня. п'ятнадцятого березня в Тернополі хмарна погода протримається увесь день. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вночі п'ять градусів тепла, вдень від восьми до одинадцяти градусів вище нуля. п'ятнадцятого березня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З середини дня й до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі від чотирьох до п'яти градусів тепла, вдень від семи до восьми градусів вище нуля. Всім українцям та тернополянам я бажаю безхмарного неба, а головне – мирного.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.